Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Ранок гарний, але не такий сонячний. Якась димка. Ну і морозець поменше. <coughs> Сьогодні розпочав з україномовного каналу, то кожен день одне те ж. Трохи по-іншому буде. Сьогодні 13 лютого 2025 року. Четвер. І це дуже і дуже радує, що четвер. Так. <laughs> Не пам'ятаю, на українськомовний попервах, потім на російськомовний зняв. Зараз знову, як пройшла ніч у Харкові. Та все начебто і непогано. Все як завжди. Тривоги були. Вибухи далекі. Ну, зараз виходив. Щось бухає. Може, сміття вивозять. А може. <clears throat> Вчора водичку холодну прорвало, гарячу прорвало там. Ну, зробили вже к вечору, біля восьмої вже включили все. Так що тепло є, водичка є, світло є. <clears throat> Життя продовжується, незважаючи ні на що. Що ще? Четвер сьогодні, це радує. Завтра п'ятниця. Будемо сподіватися на гарний, тихий четвер. Будемо сподіватися. Ой, сонечко виглядає як гарно. Будемо сподіватися на скоріший мир. <clears throat> Все. Усім миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Гарного дня. Пока.